Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги романтичні декоративні фігури. Ці фігури можна використовувати як окремі предмети декору, або ж бути частиною композиції разом з іншими декоративними елементами, такими як свічки, квіти та картини. Ви можете їх розмістити будь-де – на полицях, столах, комодах, вікнах тощо. Романтичні декоративні фігури можуть бути відмінним подарунком для закоханих. Вони додадуть неповторної атмосфери романтики та тепла в будь-якому інтер'єрі. Вони представлені в різних варіантах, тож ви можете обрати той, який найбільше подобається саме вам. Виконані з високоякісної деревини.